Микола Грибан – один з трьох художників, які у Полтаві займаються гравюрою. Його роботи є у приватній колекції Олексія Петренка. Художник вважає, зібрання творів відповідають музею. Попри складність техніки, колекціонер показує нині у галереї мистецтв багато робіт у різних виконаннях.
Моїх представлено тут дві роботи, хоча в колекції є більше, але просто брати участь в такій виставці для мене просто приємно. Дві ліногравюри, які були створені чуть-чуть раніше.
2 роки тому Олексій Петренко вже показував виставку української графіки. Було у ній і трохи естампів, тобто гравюр. Тоді колекціонерові здалося, останніх має бути більше. І за 3 роки він назбирав п'ять сотень. Щоправда, нині у залі галереї мистецтв розмістили тільки 114 гравюр і монотипій. Колекціонер бідкається, гравюра стала практично непотрібною. Її використовували у друкарстві, але тепер на заміну прийшла комп'ютерна графіка.
Раніше художників-графіків було надзвичайно багато. Навіть цілий інститут в Києві, він практично був якби для того, щоб він випускав художників-графіків. І це були оформлення книг. Ну, а оформлення книг – це якби, значить, гравюри. Багато з цих художників стали живописцями.
Художники графіки не погоджуються з тим, що сучасні технології витискають станки.
Якщо ми подивимося цю виставку, то ну, хочеться ще раз піти і ще працювати, відверто скажу. Можливості дуже гарні і просто, можливо, люди ну, не мають того обладнання, що потрібно було раніше. Ну, матеріально немає такого достатку, щоб працювати в таких матеріалах. Бо, скажімо, офорт, він потрібний на металі. Фарби потрібні, десь потрібно мати станок.
Виставку естампів присвятили національній тематиці. Більшість картин зроблені за творами Тараса Шевченка. Олексій Петренко вважає, їх треба колекціонувати, бо таке мистецтво зникає.
Взагалі колекціонують естампи тільки десь середньовіччя, це десь 1600 рік, коли Дюрер, от якби це перші гравюри були віддруковані, і до, скажімо, до кінця минулого сторіччя.
Найдавніша гравюра у приватній колекції Петренка 1730 року. Це карта Європи. З українських – робота 1926 року.